Давайте приготуємо бездріжджову паску на згущеному молоці. Готується дуже швидко, витратити на цей рецепт максимум 1 годину. Рекомендую спробувати цей рецепт і здивувати своїх рідних і близьких. Починаємо готувати. 4 яйця добре збити вінчиком до однорідності. Далі додаємо згущене молоко і знов збиваємо вінчиком до однорідності. Наступним кроком додаємо просіяне борошно, розпушувач і ванільний цукор. Збиваємо вінчиком і замішуємо тісто. Повинно вийти ось таке густе тісто. Далі додаємо десертну приправу від Твоя Сільничка і знов перемішуємо до однорідності. Саме ця приправа додасть неперевершеного смаку. Заповнюємо формочки трішки більше половини і відправляємо в духовку запікатися. Смачного і гарних свят!